Усім привіт! У мене є молоко. Ну, десь 5,5 літрів, да, виходить, у мене. І сьогодні мені треба зварити з нього адигейський сир. Це ранкове і вечірнє молоко. 5,5 літрів десь виходить. Поставлю зараз без нічого, без всяких добавок, просто звичайний адигейський сир. Так що будемо зараз варити, ставити. Так, перелили молоко в кастрюльку і ставимо на вогонь. Нам треба його нагріти до 90 градусів. Молочко. Це у мене борщ перекипячується позавчорашній. Так, нагріваємо до 90 градусів. У кого немає градусника, щоб зміряти температуру 90 градусів, я вам покажу, яке воно повинно бути. Як определити, що воно вже готове. Молочко наше нагрівається, одігрівається. Так, перемішуємо його, щоб воно рівномірно нагрівалося гарненько. І скоро воно вже майже буде готове. А тим часом ми готуємо оцет. Адигейський буде на оцеті. Значить, нам на кожну літру молока потрібно одну повну столову ложку оцту. Ну, одною рукою в мене не вийде. Відміряла я сюди 5,5 ложок оцту. Так як у мене 5,5 літрів молока, 5,5 столових ложок оцету 9%. І тепер на кожну ложку оцету нам потрібно 2 ложки звичайної води. Водичка в оцет додається для того, щоб розбавити оцет, збити кислотність і достигнути тієї кислотності, яка нам потрібна. Тому в мене 5,5, 11 ложок звичайних столових звичайної води. Попаду я? <laughs> Поняли, да? Я зроблю зараз. Все, розчин, так би мовити, закваска для адигейського сиру у нас готова. Зараз у нас відігрівається молочко і будемо вливати цей розчин.
Так, молочко у нас майже готове, бачите? Воно повинно майже-майже до закипання, коли зверху ось така пінка в нього з'являється, така щільна-щільна пінка. Майже доводимо до закипання, але не закипіло, щоб воно. І це буде та температура, яка нам потрібна. І зараз вводимо вже розчин. Все, те, що нам потрібно. Вливаємо наш розчин з оцету і починаємо, вогонь прикручуємо і так легенько-легенько знизу починаємо його помішувати, не сильно калашматимо. Так легенько, бачите, воно починає вже з'являтися такі, як згусточки. Робимо геть тихенько вогонь. І ось так до відділення, виділення сироватки такої жовтенької. Ось так ми його, не вимикаючи газ, на маленькому вогню, легенько його помішуємо. Бачите? З дна отак піднімаємо гарненько. І ось так його варимо. Так, ось так у нас відділяється ось така сироватка. Ми легенько продовжуємо його помішувати. Геть легенько, не перекалапутять його, щоб у нас визріло і сформувалося зерно. Думала, камера зупинилася. Бачите? Ось так. Так, у нас вже більш краще відділилося зерно. Сироватка жовтенька, і це з козиного ж молока. Але телефон не передає колір, яка вона жовтенька, гарна. Десь варимо хвилинки 3-4. Ми його, не вимикаючи вогню. Ось таке у нас зерно.
Все. Наше сирне зерно ось таке, майже готове. Бачите, як гарно в згусточок сформувалося воно. Ось так от піднялося. І зараз ми можемо його вже відкидати в форму. В кого немає форми, можете через марлю, під прес. Дивіться. Ось таке воно повинно у нас бути. І це вже ми будемо викладати в форму. Так, ось так у нас вийшло. Ось моя форма. Не геть для сиру, але така. Ось так воно у нас тримається, бачите? Сіль я одразу не додаю, я роблю сухим посолом. І отак викладаємо його в форму. Бачите, як воно дійшло таке, як нам треба. Ось так. Трошки воно стече в мене і перевертаю пару разів потім грудку сирну в цій формі, для того, щоб воно гарненько у мене стекло. Ось так. Ось так. Зараз це у мене виглядає. Зараз хвилин 5, і я його переверну в формі мисочку, тарілочку, і воно у мене буде стікати. Так, перевернула. В моєму випадку це просто перекинула в іншу форму. І так я його ще буду, ну, може, кожні там 15-20 хвилин, півгодинки перевертати, поки він не остигне, не вистоїться і не сформується гарна головка сиру. Так, ось така сирна головка у мене вийшла. Не дуже вдалу форму я вибрала. Вона така не, ну, тугенька, але не дуже гарно вона, поняли, як вигляд має такої неспресованої, не гладенької головки. Тепер сухий посол. Я отак беру, присолюю його з усіх сторін, посипаю солью, ну, прям майже трошки отак от як натираю його солью. І кладу в холодильник, і воно у мене просолюється.
Так, ось такий він виходить в розрізі. Чудово тримає форму. Такий ось, бачите, гладенький. Получився то, що треба. І смачний, дуже смачний. Робіть, пробуйте, але формочку треба мені підібрати для нього, для такого сиру більш вдалу. Ці формочки в мене більш для бринзи йдуть. А для адигейська, хоча в домашніх умовах, якщо ви для себе, вам не хизуватися красотою, то можете в чому-либо робити. Ще раз покажу вам, яка структура гарна і дуже-дуже смачний. Все, пробуйте, куштуйте. Смачного всім!